шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. Пропонуємо масляний обогрівач від польського виробника Bass Polska, моделька сорок один сімдесят сім. Друзі, показую маркіровочка. Комплектація досить потужний. Як бачите, потужність від п'яти кіловат до дев'яти кіловат. За допомогою даного обігрівача можете обігріти всі типи автомобілів в зимній період времени, будівель-, будівельну техніку, сільськогосподарську, в кого є човен чи яхта, також обігрієте каюту да сам човен. Дос-, досить потужна моделька. Керування проходить з допомогою ручного режиму, а також автоматичного. Як бачимо, тут у нас бак для заливу дизпалива. Сіточки немає, дивлюсь. Керівництво по експлуатації на українській мові. Тому що хто не стикався, для таких, як я, керівництво по експлуатації необхідно. Як бачите, є питання від двохсот двадцяти вольт. Тут у нас гофри да патрубки, отакий от металевий для вихлопної труби. Ну, прийдеться зібрати. Тут не досить важко таку конструкцію, друзі. Так, подивимося, що тут у нас ззаді. Як бачимо, вентилятор встановлений. Да, також от провода, щоб підключити дванадцять вольт. А також, я дивлюсь, друзі, що можна і переключати двадцять чотири вольта. Тому що тяжелої техніки двадцять чотири вольти. Так що тут і дванадцять є, друзі, і двадцять чотири. Такий от пультик. Включить, виключить, да. Регулювачка. І такий от блочочок електронний. Да, зима, друзі, но морози хоч і не сильні, хто знає, які будуть вони. Отакий чудовий обогріватель від польського виробника, який відповідає стандартам Євросоюзу, друзі.
Те, що ви запланували, що я перечислив так в двох словах. Багато де він допоможе обігріти. Все в керівництві експлуатації досить подробно розписано, як установити, де установити. Так що отак, друзі. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Як завжди, повторюю, при можливості йдемо на зустріч вам. Так що, кого зацікавило, хто хоче бути в комфорті не тільки літом, а й зимою, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Мирного неба до покупок, які принесуть задоволення. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.